Три думки хочу сьогодні висловити. <clears throat> Перша, може, <clears throat> найголовніша. Період, коли з наших рук українських було вибито шаблю, коли здавалося, що на українських землях, на українській душі буде рости кропива, лобода, і що ми як нація приречені на абсолютне забуття. Отоді наш народ, наша нація українська, десь відти із кореневої системи знайшли кількох людей, які стали в опорі українсько-російську війну за спробу визволення України з-під Росії. Іван Виговський під Конотопом готувався до цього переможного, до речі, бою. Батурин, з Батурина відступили козацькі війська. І коли сюди вступація українців, і саме з Батурина, саме ось із цих місць. Це було вперше. У двадцятому столітті це буде безліч разів потім. Вивезуть і кримських татар, будуть намагатися вивезти і нас. Але сюди повернулися українці, вони тут є. Через те нехай Божа рука буде над цим прекрасним місцем завжди. А вам слава Пантелеймону Кулішеві, слава Україні!